Кавалерочка, продовжується наша цікавенька рубрика «Тупий ще тупіший».
Я вже порозумнішого, зараз буду щолкав то. Раз, два.
Молодіж, давайте моцніші реакції, прям моцніші, різні реакції на ті кольця, і будемо зараз для вас цікаво, що знімали, блін. Ну що, пацки, ви готові?
Давай.
Конечно.
Прям до першого зразу же. А ну, хто перший, той розумніший.
Давай, брат. Давай.
Легко я.
Так, що входить твердим, а виходить м'яким і вологим?
Ага. Входить твердим, виходить м'яким і вологим.
Газ, газ!
Газ. Що входить твердим, то пластилін?
Йо! Ні, який пластилін? Куди входить пластилін?
Пластилін твердим, твердим, твердим.
Чекай, входить твердим. Малий думай.
А!
<laughs>
Твердим входить.
Твердим, чекай.
Твердим.
Та
Бігом, бігом!
Твердим входить що?
твердим.
Дерево тверде?
Та дерево, ну та хіба там
Куди входить? Йо, пацки, йо, думаємо, думаємо!
кран?
Який кран? Де він м'який, де він вологий, де він м'який кран?
Ну я мишлю так, з одної сторони заходить твердим, а виходить м'яким і вологим, якась труба.
Дальше.
Добре, губка не може бути, вона в воду входить.
Вона тверда?
Ну я ж казав, що воно входить, починаєш ти.
Ну то на ти ідею.
Бігом, бігом!
Желізо, пічку може входить, розправляє.
Яке ж де воно?
А огем?
Ну!
Я що знаю?
Тоже не знаю.
Скоренько, що здається?
Ну я буду тупим, ну я не знаю.
Входить.
То ви два тупих виходить, доходить кольцо і ви два тупих.
Тоже загадку з трьома зірочками.
Кавалерочка, коротше, пишіть коменти і вгадуйте правильну відповідь, бо тому що тупий і ще тупіший не може відгадати. <laughs> А і вони її не відгадають. Вона дуже-дуже легенька, якщо щось. Пацани, що там, здається, да?
Та...
Так.
Сама перша проста загадочка. Дивись, німий, признавайся, що ти тупий.
Ну я тупий, я за себе базарю, конкретно я тупий по тій загадці.
Ти тупий?
Ні, я не тупий, бо тут розбіжності.
Кажи, що ти тупий.
Що в лід входить десь, лід бо положив, війшов, вийшов м'який вологий.
М'який він вийшов?
Ну вологий теж.
Він м'який вийшов? Ну, ще тупіше, чи він м'який вийшов?
Ну зараз кажи, що.
<laughs> Я не скажу. Нехай кавалерка пише коменти.
То скажи, що ти тупий, та й признай.
А йди зараз. Ай!
<laughs>
Там ти що тупий, я ще професор.
Ну давай, професор, давай.
Зараз чекай.
Коротше, ти здаєшся, да?
Здаюся, що робити?
Кажи, що ти тупий.
Ні.
Кажи.
Так.
Тупий, добре, вже відповідь.
<laughs> Кавалерка, пишіть в коменти всі ваші правильні відповіді. Ми будемо читати. Коротше, тупий, що тупіший, першу не додала загадочку, йдемо на другу, але я трошки упрощу те завдання, то дам ще тупішому.
Давай, відповідай.
Давай. Давай.
А ну давай, готовий?
Давай. Так.
У кімнаті стоїть 10 свічок.
Ну.
Три загасили, скільки залишилось?
10 свічок. 5.
Добре думайте.
Ай, та 10 свічок було, 3 загасили.
Він то.
Ну, то скільки? Відмінусовуй.
8.
<laughs>
Ну, 10 мінус 3, скільки? 8.
7, значить, ну я звідки знаю, ну та 7.
Та все одно.
7? Відгадав?
Відгадав 7 свічок.
Ну,
10 було, 3 загасили, 7 лишилося.
баран дурний. Можна я?
<laughs>
Та 7 лишилося свічок.
Зараз докажеш, що 10 свічок всі лишило.
Давай, кажи.
То що не потухло, 10 свічки пропали, ти дебіл.
Тупий, що тупіший. Німей не стягнув ту загадочку. Давай тобі даю тепер для тебе особисто.
Давай, я же всі розігрів.
Та?
А.
<laughs> Що стоїть між вікном і дверима?
Що стоїть між вікном? Кімната?
<laughs> Що стоїть між вікном і дверима?
Поперечка.
Чекай, що стоїть? Арка? Що?
Підвіконник?
А де? А двері де підвіконник? Там є поріг. Чекай, що стоїть між ними? Що стоїть?
Відстань.
Відстань?
Думайте, думайте, хлопці.
Подивись на двері і вікно, ну що між ними стоїть?
Закрий, бо ти зараз ти будеш між ними стояв. Чекай, між дверима і вікном, правильно. А як ми судимо? Вікно і двері паралельно чи як? Якщо
Просто, що стоїть між дверима і вікном?
стіна!
Стіна?
Стіна!
Або повітря.
Двері, зверху вікно, що між ними? Стіна.
<laughs> Що, серйозно?
Ну а як?
Краса.
Я плотник, братку, ми відповіли правильно.
То неправда.
Між ними, між ними. Ручка, ручка.
Що, дивись, послухай уважно. Що стоїть між дверима і вікном?
Що стоїть?
Буква І.
Красава! Ти поняв? Ти що тупіший? Льоня, тобі треба відігратися, бо ти...
Давай, Назар, зараз наверстаю.
Ненька, ти будеш тупіший за німого?
Ще тільки початок.
Ну давай. Слухай ж уважно.
Та.
Що можна побачити через вікно, але не можна побачити через двері?
Сонце. Пане, зразу, секунда, сів доплив. Ти що знаєш, що то таке?
Один наразі.
Та зараз буде третя, четверта, всі мої загадки, ти розумієш чи ні? Та фору ще відірати, так пропащі. Давай далі, друг, вже.
Тупий, що тупіший, 1-1. Так, зараз буде загадочка для вас двох. Хто швидше вгадає, той переміг.
Давай.
Готові?
Так.
Так.
Що завжди перед тобою, але ти цього не бачиш?
Закрив тінь, де вона перед тобою? Як ти її не... Ти що тінь не бачиш?
Та добре.
Що переді мною? Не, чекай.
Небо.
Повтори ще раз, бо я сі збив.
Що? Кажу, що, да, що завжди перед тобою, але ти цього не бачиш?
Повітря.
<laughs> Ні.
Так? Що?
Очі.
А ззаді ти будеш бачити повітря там написано, да?
Ні, що стоїть переді мною? Ніс.
<laughs> Але ти його не бачиш? <laughs> Але бачиш.
Ти перед тобою чи не ззаду тебе? Чин.
Коротше, кавалерка, а ну пишемо коменти, вгадуємо, бо тому що тупий, що тупіше не може відгадати. Ну маєте ще один шанс, щоб відгадати. Давайте скоренько, давай.
Майбутнє.
Ти...
Ну що ти так півгодини думав, так закрив, бо я говорю, на.
А що я маю закривати?
Бо тому що ти тупорилий, ти стоїш після мене відповідаєш. По-друге, що я бачу перед собою? І того не бачу. Що стоїть переді мною, але я того не бачу.
Та.
З тими загадками.
Що завжди перед тобою, але ти цього не бачиш?
Я що не бачу.
<laughs> Що, сліп після горілки?
Воно стоїть переді мною, правильно?
Та.
Кисень!
Час.
Ну що час на годину ще подивив і бачиш, не тупи.
Я не можу з вас.
Що стоїть переді мною?
Ну, рубрика серйозна. Тупий, що тупіші, вони якраз підтверджують <laughs> своє звання. Пишемо коменти, пишемо і відгадуємо всі.